Насправді, друзі, все дуже і дуже просто. Є всього три речі, три інструкції до самого себе, які допоможуть вам позбавитися страху, позбавитися відчуття токсичного сорому, бути нарешті собою, опрацювати навіть глибокі, давні дитячі травми. І ці речі звучать так. Ставтеся до себе з уважністю. Що мається на увазі? Уважно слухати себе, своє тіло, свої емоції, свої реакції на навколишнє. Будьте уважні до себе, це дуже важливо. Цікавість, особливо коли ви відчуваєте щось негативне, поставтеся до цієї емоції з цікавістю, і тільки тоді для вас відкриються нові можливості. Як з цим бути, як це опрацьовувати, які корисні взяти для себе висновки з тої чи іншої ситуації. І наступне, друзі, це найважливіше, що важливо взяти собі і відпрацювати, щоб ця навичка була просто на автоматичному вже рівні працювала. Це співчуття до себе. Співчуття до себе, знову ж таки, тоді, коли нам важко, тоді, коли нам сумно, тоді, коли нам соромно, тоді, коли ми відчуваємо якусь провину, тоді, коли ми дивимося на себе маленького чи маленьку, переживаючого травму, травматичний досвід. До речі, мені особисто колись ця техніка дуже допомогла опрацювати свій травматичний досвід. Це було дуже цікаво, бо після того відкрилося інше, інший рівень, відкрилося бажання, бажання зробити для тої маленької дівчинки щось приємне. Я бачила це збоку багато разів, як робили це в терапії мої клієнти. І це було дійсно круто, бо співчуття спонукає до дій, до правильних дій. Я вам бажаю правильних дій із задоволенням, із задоволенням від того результату, який ви отримаєте.